Який препарат із групи антихолінестеразних засобів використовується у пацієнтів у післяопераційний період із метою стимуляції перистальтики кишечника? Неостигмінометилсульфат. Торгова назва прозерин. Сальбутамол бета-2 адреноміметик, він є бронхолітиком, як і більшість бета-2 адреноміметиків. Метопролол є бета-1 адреноблокатором. Для бета-1 адреноблокаторів характерні три основних ефекти. Правило 3А: антигіпертензивний, антиішемічний та антиаритмічний ефекти. Суксаметонію хлорид – деполяризуючий міорелаксант. Адреналінотартрат – неселективний альфа- і бета-адреноміметик, симпатоміметик. Тобто, навіть виходячи з класифікації, антихолінестеразним засобом являється лише неостигмінометилсульфат або ж прозерин. Чоловік отримав поріз руки, працюючи на присадибній ділянці. Згодом на місці поранення розвинулось запалення. Який із нижче наведених процесів є пусковим механізмом запалення? Альтерація. Розберемо етапи запалення. Перший етап – це альтерація. Спочатку первинна, потім вторинна. Первинна альтерація – це власне пошкодження, наприклад, поріз руки. Вторинна альтерація – це пошкодження медіаторами запалення, які утворюються після первинної альтерації. Ексудація, другий етап, це утворення певного ексудату. Це, наприклад, набрякання, утворення гною, слизу і так далі. Третя проліферація – це етап так званого заживлення, це, наприклад, утворення рубця. Протеолітичні ферменти ШКТ каталізують гідроліз білків. Які хімічні зв'язки вони розщеплюють? Пептидні. Пептидні зв'язки у білках між амінокислотами. Пептиди перекладаються з грецької як білок. Розберемо інші зв'язки. У жирах є ефірні зв'язки, а саме складноефірні зв'язки. У складних вуглеводах глікозидні зв'язки між моносахаридами. Укажіть із нижче наведеного білок із четвертинною структурою. Гемоглобін. Четвертинна структура білка означає, що він складається з кількох поліпептидних ланцюгів, які взаємодіють між собою. Гемоглобін має 4 субодиниці – 2 альфа та 2 бета ланцюги, тому він має четвертинну структуру.
Для запобігання розвитку м'язової дистрофії лікар призначив пацієнту калію оротат, проміжним продуктом синтезу якої речовини є ця сполука піримідинових нуклеотидів, а саме уридин-монофосфату. Калію оротат допомагає утворювати піримідинові нуклеотиди. Це будівельні блоки для ДНК і РНК. Вони потрібні клітинам для відновлення і росту, зокрема при м'язовій дистрофії. Який із нижче наведених дисахаридів є відновлювальним? Мальтоза. Розберемо ці відповіді. Якщо ви забули, які є відновлювальними дисахаридами, а які невідновлювальними, то можна потрішку відкидати 100% неправильні варіанти. Крохмаль є полісахаридом, не є дисахаридом, тобто ми відкидаємо цю відповідь. Рибоза є моносахаридом, відкидаємо. Сахароза є дисахаридом, це запам'ятали. Целюлоза – полісахарид, відкидаємо. Мальтоза теж є дисахаридом, тому ми приймаємо цю відповідь. Вибираємо між сахарозою і мальтозою. Зверніть увагу на формулу на слайді сахарози і мальтози. Розберемо класифікацію дисахаридів. Вони поділяються на дві групи – відновні і невідновні. Відновні дисахариди мають вільний глікозидний гідроксил, тому що зв'язок між залишками моносахаридів здійснюється за рахунок одного глікозидного, а іншого звичайного гідроксилу. Дивимось, де тут глікозидний гідроксил. Ось тут група CH2OH в сахарозі має зв'язаний глікозидний гідроксил, він не є вільним. А в мальтозі OH група вільна, це глікозидний гідроксил, тобто мальтоза є відновлювальною. Це видно по вільному глікозидному гідроксилу, тоді як в сахарозі він зв'язаний з CH2. Невідновними, окрім сахарози, є, наприклад, трегалоза, інші, такі як мальтоза, є відновні. Також важливо те, що відновні дисахариди, як і моносахариди, відновлюють фелінгову рідину і вступають у реакцію срібного дзеркала. Тобто в даному випадку сахароза не буде вступати в реакцію срібного дзеркала і не буде відновлювати фелінгову рідину, а мальтоза буде вступати в реакцію срібного дзеркала і буде відновлювати фелінгову рідину. Яка сполука з нижче наведених здатна роз'єднувати процеси окиснення та фосфорилювання в мітохондріях?
Тироксин. Роз'єднувачі окиснення та фосфорилування, це, наприклад, тироксин і також сполука 2,4-динітрофенол, дозволяють електронам проходити через дихальний ланцюг без утворення АТФ, що веде до виділення тепла. У нормі в мітохондріях енергія від переносу електронів іде на синтез АТФ, а при роз'єднанні енергія не йде на АТФ, а просто виділяється як тепло. Тому, наприклад, люди, в яких занадто багато виробляється тироксину, вони завжди гарячі, їм завжди жарко. Укажіть тканину, що складається з мертвих паренхімних клітин із суберинізованими оболонками, утворюючи шар стебла дерев'янистої рослини. Корок. Попрошу запам'ятати 4 слова, які, якщо ви бачите в тесті, то це є синоніми. Суберин відкладається у скорковілих оболонках. Значить, суберинізована дорівнює скорковіла, скорковіла дорівнює окорковіла, окорковіла дорівнює корок. Якщо ви бачите суберинізована, значить відповіді має бути скорковіла або окорковіла або корок. Або, наприклад, корок утворений чим? Суберином, суберинізована і так далі. Для кількісного визначення стрептоциду, первинний ароматичний амін, виконали титрування розчином калій-бромо-3 у присутності калій-бром. Який титрометричний метод аналізу використали? Так як титрант калій-бромо-3, бромат калію, то логічно, що броматометрія. Який спосіб титрування використовують для визначення вмісту летких сполук? Зворотнє титрування. Зворотнє титрування застосовується тоді, коли речовина летка, повільно або нестабільно реагує з титрантом. Її не можна прямо титрувати через випаровування чи інші труднощі. Як проводити зворотнє титрування? Перше, до розчину з аналізованою речовиною додають надлишок стандартного розчину реагенту. Цей реагент взаємодіє з леткою речовиною. І надлишок реагенту, який не прореагував, титрують іншим стандартом. Тобто ми титруємо надлишок титранту.